Ось трошки літератури, з якою ми працюємо. Ось це книги авторів, які ми вирішили ввести до шкільної програми.
Вчитель зарубіжної літератури Новоукраїнського ліцею Олександр Каєнко показує книги, які увійшли до нової навчальної програми для 7-9 класів нової української школи з зарубіжної літератури. Він один із чотирьох співавторів. Говорить, це його перша робота над розробкою програми.
Коли підбираються твори для шкільної програми, дуже багато уваги приділяється, наскільки ось вони пов'язані між собою, наскільки вони відповідають віку дитини, наскільки вони відповідають психологічним якимось моментам. Найважче було знайти саме ті твори, які узгоджуються, які вв'язуються один з одним, так щоб одна тема перетікала в іншу і був місточок перекинутий.
Розповідає, працювати над програмою авторський колектив розпочав торік у жовтні. За 3 місяці вона була готова.
Ми значно розширили поле фантастики в шкільній літературі, тому що фантастика, фентезі – це та література, яка дає можливість не лише зацікавити, там, відпочити, а й відповісти на дуже болючі проблеми сучасності в такій більш-менш ігровій формі. Тому в програмі з'явився «Відьмак». Да, я знаю, що зараз це мегапопулярна річ. Да, ми взяли першу новелу, ту, з якої все починалося, яка так чітко перегукується із українським фольклором.
До нової програми 7 класу ввели тимчасовий блок та прибрали роман «Айвенго» Вальтера Скотта. Для восьмикласників повернули грузинський твір «Витязь в тигровій шкурі» Шота Руставелі. Вперше в шкільній програмі з'явилась індійська поезія та повість австралійського письменника.
Ніяких росіян, ніяких білорусів. Це по-перше. Ніяких. Це було принципово, і навіть коли міністерство вирішило залишити Гоголя, залишити Короленка, ми сказали ні. В багатьох класах є діти, які не можуть просто чути російську мову. Тому ми вирішили не на часі. Принципово зник із програми Коельо, який підтримав російську агресію. І взагалі ми намагалися слідкувати, хтось з письменників підтримав Путіна, той і пішов.
Особливість нової програми – це орієнтація на учня і можливість вибору тексту, говорить методистка Інституту післядипломної освіти Олена Ревнивцева.
Раніше мета предмету зарубіжна література була вивчення літератури як мистецтва слова. Тобто читаю, насолоджуюсь. Зараз часи змінюються, учні приходять інші, інше покоління. І тому мета зарубіжної літератури це читаю, пізнаю себе, пізнаю світ і презентую себе світу. Ось саме з такої точки зору написана ця програма. Основне в цій програмі – це наявність текстів невеликих за обсягом.
Каже, з цього навчального року семикласники 104 класів України, які увійшли до пілотного проекту нової української школи, апробують одну з двох нових програм із зарубіжної літератури. З наступного навчального року всі школи України навчатимуться за цими програмами на вибір вчителя. Їх рекомендує Міністерство освіти України.
Олександр Каєнко нині працює над майбутнім підручником, шукає фільми та твори мистецтва за художніми творами, що увійшли до шкільної програми. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.